Hi there! Всім привіт! Our today's topic is possessive case. Сьогодні поговоримо про присвійний відмінок в англійській мові. Звучить досить так, можливо, з першого погляду непросто, але на прикладах воно, я думаю, буде зрозуміліше. Ми його використовуємо, коли хочемо сказати, що щось комусь належить. От дивіться, наприклад, у нас my camera, да, це моя камера. Але якщо ми хочемо сказати, що це камера Кейт, це у нас буде звучати як Kate's camera. Це камера Кейт. Або Катіна, да, камера. Зверніть увагу, да, щоб показати, що щось комусь належить, <clears throat> ми використовуємо апостроф S. Це у нас не скорочення від is, да, або скорочення від has. Це ніяке не скорочення, це оцей якраз наш присвійний відмінок, який показує приналежність. І ще один приклад. Якщо ми кажемо, це моя машина, да? My car. Але якщо нам треба сказати, що це братова машина, це буде my brother's car. My brother's car. And one more, і ще один приклад. The manager's office. Тобто це офіс менеджера. Офіс, який належить менеджеру. Тобто, в принципі, я думаю, що нічого складного. Додаємо до особи, та, про яку йдеться мова, апостроф S. Ну і потім наступне слово у нас предмет, да, або про що ми говоримо, що кому належить. Так, а тут уважно, у нас є такі цікаві приклади. Поговоримо про різницю. Да, вимовляється однаково, да, наприклад, friends і friend's. Але бачите написання. Тут у нас апостроф S, а тут у нас вже стоїть friends, і вже після цього стоїть апостроф. В чому тут особливість? Коли у нас <clears throat> одна особа, да, в однині, наприклад, у нас друг, friend, і ми хочемо сказати, що це дім друга, да, то, як ми і казали, ми до friend додаємо оцей наш апостроф S, який показує, що дом належить нашому другові. І це у нас буде my friend's house. Це дім друга. Друг він у нас один.
Те ж саме у нас буде my mother's car. То це мамина машина. My father's car – татова машина. Але ми пам'ятаємо, коли ми робимо множину в англійській мові, у нас додається, ну, в цілому, да, за правилом, ми додаємо закінчення S. І от у нас якраз друзі, а от у нас це буде friends. Ну, виходячи, да, з нашого правила цього присвійного відмінка, по ідеї ми повинні ще додати тут апостроф, да, і S. Да, якщо ми хочемо сказати, що дім – це дім наших друзів. Але загалом в англійській мові ще одна S не додається. І якщо ми кажемо про множину, то в написанні, ось бачите, ми просто ставимо апостроф після цієї множини. Ще одна S не додається. Звучить однаково, да, у нас my friend's house. Але вже з контексту, да, ми зможемо зрозуміти, або якщо буде це написано, ми зрозуміємо, да, що це дім друзів, да, не одного друга. І те ж саме, да, ну, зверніть увагу, наприклад, my parents' car, тобто це машина моїх батьків. Угу. Well done. Good. Так, тепер спробуємо ж попрактикувати, да, в контексті. We can see here family tree. У нас тут є таке дерево сімейне. І ми тут спробуємо підставити, хто тут є кому, да, використовуючи якраз наш цей possessive case і різних членів родини. Have a look here. Helen and Brian are married. Helen і Brian одружені. Та у нас Helen and Brian. They have a son, James. У них є син James. And a daughter, Sarah. І донька у них є Сара. Sarah is married to Paul. Сара одружена з Полом. Sarah and Paul have a son, Daniel. У Сари та Пола є син Daniel. Let's take a look here. Подивимось, наприклад. Brian is Helen's husband. Тобто Брайан – це Хеленов, да, чоловік, чоловік Хелен. Оцей нам вже знайомий, да, апостроф S. Показує, що цей чоловік, да, належить Хелен.
Sarah is Daniel's mother. Тобто Сара це у нас Деніелова мама. Так. Далі. Helen і wife. Wife – це у нас дружина. Ну, виходячи от з нашого тут прикладу, виходить, що Helen is Brian's wife. Так? Тобто ми беремо Brian, да, і додаємо наш апостроф S. Brian's wife. Ага. Угу. Далі. James, у нас James is Sarah's. Who is it? Хто це він доводиться Сарі? Brother. Все вірно. James is Sarah's brother. Джеймс – це Сарин брат. Так. Next one, далі. James is uncle. Uncle – це у нас дядя. Тобто James is Daniel's. Daniel's uncle. Да. Не забуваємо, да? Daniel і апостроф наш S показує оцю приналежність. Так. Sarah is дружина, да, у нас wife. Sarah is Paul's wife. Так. Paul's wife. Next one, далі. Helen is Daniel's. Тобто Helen – це Деніелова. Who is it? Grandmother. Бабуся. Helen – це Деніелова бабуся. Так. Sarah, yeah, so is James. Тут зверніть увагу, да, тут у нас це не множина, це у нас ім'я, да, James, тут ми додаємо апостроф S. Так, so Sarah is James' sister.
Сара – це Джеймсова сестра. Мгм. Paul. Husband – це у нас чоловік. То Paul is Sarah's husband. Paul – це у нас чоловік Сари. Сарин чоловік. Так. Paul is Daniel's. Paul – це Деніелов father, батько. І Daniel is nephew – це у нас племінник. У нас виходить Daniel is James' nephew. James' nephew. Well done. Good. Thank you for your attention. Дякую за увагу. See you next time. Побачимось наступного разу.